Привіт, друзі! Сьогодні у нас 12-й урок, і це означає, що у нас буде 12-та дата народження. Тобто люди, які народжені 12 числа. Я зараз рахую, чи ще якісь числа сюди входять. Ні, тільки 12 число. Що це означає 12? Це енергія служіння і нового погляду на життя. Я зараз зачитаю дуже, я прям буду читати, бо я не маю часу, якщо чесно, вивчати ось це все, повторювати і так далі. 12 число має дуже багато позитивних якостей. Це стосується і людей, народжених 12 числа, і 12 місяць. Тому що негатив цього числа чомусь дуже часто проявляється у людей. 12 число у мінусі – це жертва, це повішений. От це іде, якщо взяти таро нумерологію, це йде карта повішеного, де чоловік висить догори ногами, прив'язав себе за дерево і висить. Але він висить добровільно. Тобто ти добровільно вирішуєш стати жертвою. Хоча, можливо, ти це до кінця ще не усвідомлюєш, що ти сам обираєш це. Тобто ти не визнаєш у собі цього творця свого життя. Добре, давайте почнемо. Люди 12-го коду відмічені Божим законом служіння. У них є певна задача по життю – принести більше добра, милосердя, співчуття в життя. Навчити людей бути відкритими, люблячими, бути для них прикладом безкорисної віддачі, світла, допомоги і підтримки у світ. Вони мають альтернативне, креативне бачення на багато життєвих питань, інше бачення на світ взагалі. Ракурс бачення у них протилежний іншим людям, тому у них новаторський погляд, який вчить думати і бачити світ по-новому. Їм завжди доступні якісь нові різноманітні ідеї, проекти. Це у плюсі це люди, які створюють. В них ідеї, от прям як лампочка, тин-тин-тин-тин, пощолкала і все. Це якщо ти у позитиві. І в тебе завжди будуть ідеї на те, щоб щось створити, щось дати цим людям. Так.
Дуже важливо, коли ти починаєш ловитися за проблему інших людей, допомагати їм, так, бо це служіння людям, це люди, які допомагають, тому тут люди попадають у жертву. Зараз ви зрозумієте. Служіння людям одне діло, коли ти робиш щось з надлишку, тобто в тебе ти собі дав усе і вже цим станом ділишся з іншими. Тобто даєш людям те, чим ти наповнений. Але коли ти собі не даєш, та, тут навіть ось прям пише так, важливо пам'ятати про себе, турбуватися про себе, любити себе, балувати себе, дарувати подарки і влаштовувати праздники. Адже життя нам дане для задоволення, радості, щастя, процвітання, а не для страждань і жертовності. Дуже важливо не впадати в жертовність іншим людям і обставинам. Любов до себе, самодисципліна, духовний розвиток допоможуть пройти усі життєві уроки і стати мудрішими. Дивіться, коли от ти... Я знаю дуже багато дванадцяток, тому я про них <laughs> можу говорити дуже багато насправді. Але коли ти йдеш і віддаєш іншим, а в тебе самому ти собі не дав, ти віддаєш зі стану жертви, з трикутник Карпмана. Жертва, аб'юзер, спасатель. Ти попадаєш у цей трикутник, коли ти даєш з недостачі. Ти просто в нього провалюєшся. Дивись. Тут також це трішечки частково стосується людей, народжених 3 числа і 30 числа, бо вони теж можуть забувати. 1 плюс 2 дає трійку, так що це воно... Але це поверхнево, дуже чуть-чуть. Більше це все ж таки про людей, народжених 12 числа, або про людей, у яких 12 місяць, грудень. Звісно, я у бонусному уроці давала додаток, показувала, який додаток покаже, які у вас є цифри в матриці. І ви зможете подивитися, якщо у вас йде ось ця... Немає де намалювати. Йде ось така матриця, таких два квадратик такий і квадратик такий. Знизу. Є три цифри знизу. Тут цифра, тут посередині і на кутику. Якщо в цих трьох цифрах у тебе є 12 теж, це означає, що тобі дуже важливо цю дванадцятку перевести саме у плюс, для того, щоб у житті ти міг хоча б чогось добитися. Тому що дванадцятка у кармічному хвості в долині буде тобі блокувати по факту все, в першу чергу стосунки.
Тому от не провалюватися в трикутник Карпмана, не давати іншим, не помагати іншим, коли ти сам собі не дав. Бо люди 12 числа <laughs> люблять, знаєте, погратися в жертву, навіть я б сказала. У людей, які народжені 12 числа, дуже сильно розвинений дар психолога і відчуття інших людей. Це дуже сильні емпати. Вони прям відчувають. І вони на цьому можуть маніпулювати. Причому маніпулювати дуже круто, я б сказала. Оце прям так до тебе вміють так підійти. Такою жертвою, такою нещасною. Так, але важливо не провалюватися. З трикутника Карпмана виходити важко. З нього це прям робота з психологом дуже довга і нудна. Тому що коли ти провалюєшся в це, ти наступаєш на свої кордони, відповідно, ти починаєш наступати на кордони інших. А коли ти провалюєшся, а дванадцятка провалюється завжди. Я не знаю, може я не права, простіть мене ті, хто зі мною не згідний, але усі дванадцятки, яких я знаю, глибокі жертви. Усі. Що 12-го дня народження, що 12-го місяця. До мене ще жодного разу не прийшла людина 12 числа, і я творець. Ні, це завжди були жертви, які бідний, я нещасний, я все всім віддаю, я так служу, мене ніхто не любить, ніхто не цінує, поможіть, подбайте про мене. Тому дуже важливо не падати у це, бо коли ти падаєш, тобі перекриває тако просто усі блага цього світу, ти просто собі перерізаєш. Цей стан жертви, коли ти хочеш, щоб тобі допомагали, він може вигідний. Ну, він вигідний, та не просто так там люди сидять. Але ти не зможеш у житті добитися чогось дійсно того, що вартує, да? Того, що ти міг би добитися, того, що ти міг би створити. Якщо ти будеш сидіти в цьому трикутнику Карпмана, спасати людей зі своєї нещасності, бігти спасати їх, та срати на мене, та я піду когось врятую, а потім зриватися, ставати аб'юзером, бо ти ж там ходиш по колу в цьому трикутнику Карпмана, та? Зриватися на своїх рідних, близьких, друзів і так далі. Ну, в більшості випадків саме на рідних, бо на друзів ти ні, ти будеш, ну я ж не можу, що про мене подумають, це ж перше, що жертва сидить і думає, що про мене подумають люди. Тому думайте, попали в жертву, приходьте на консультації, записуйтесь, будемо витягати.
Так, якщо енергія у плюсі, це люди наповнені любов'ю. Вони дуже добрі, милосердні, вони служать людям з надлишку. Це їхня місія, чиста любов, новаторство, креативне мислення, музичні здібності. Дуже часто вони співають. Це м'яка, делікатна енергія. Такі люди стараються, щоб усім було добре. Жінки присвячують себе сім'ї і дітям. Дуже відзивчиві, щедрі, готові служити і віддавати. Бачать світ навпаки, не так, як усі. Сильна інтуїція. У мінусі це людина свідомо вибирає себе у жертву. То, що я й казала. Спекуляції на жалості, маніпуляції для отримання уваги і любові, жалоби і життя. Потреба в любові ззовні, бо ти не можеш її сам собі дати, сам себе нею наповнити, і тобі треба, щоб хтось підтвердив, що ти цінний, що ти важливий. Трошки захворіла. У мінусі люди 12 числа віддають більше, ніж отримують. Такою людиною користуються, така людина не зважає на себе, обідчива, ранима, зазвичай знаходиться у депресивному стані і песимізмі. Не вміє дарувати любов оточуючим, усіх звинувачує, панікує, залежить від вибору інших людей. Діяльність таких людей не несе користь людям. Такі люди сильно піддаються чужому впливу, не розрізняють, де хороше, а де погане. Їх можна обманути, так як <laughs> випадок життя, коли чоловік, свого другого чоловіка я хотіла забрати за кордон з початку війни, але йому хтось з друзів сказав, що я його відправлю за кордон, а сама піду ескортом працювати, бо то дуже престижно. І лишуся тут, на Україні. Та його відправлю за кордон зі своїми дітьми. Ну, з одною його, а з другою своєю. І він собі таке вирішив був, бо йому таке сказали, і він повірив. Ось це люди 12 числа, вони дуже сильно залежать від думки інших у негативі. Тому з жертви треба виходити, прям вилазити в своє життя просто просрете. Не жартуйте з цим. У таких людей негативне мислення, усі вороги. Весь світ вороги, всі проти них. Ніхто їх не любить, ніхто. Шукають користь у допомозі. Дуже корисливі, дуже вигоди шукають у всьому. Сильно перегружають себе чужими проблемами. У негативі приходять довготривалі хвороби, погана пам'ять, тілесні страждання. Тому з негативу, перепрошую, але вилазити, блін, треба, причому двома руками. Якщо хтось подає ту руку, вилазь.
Міняти мислення. Це робота з мисленням. Це не просто там тобі хтось приніс пачку макаронів, бо ти не маєш що їсти. Та пачка макаронів тобі не поможе. Щоб бути в плюсі, варто обирати сферу психології, цілительства, педагогіки, роботи з інвалідами в соціальній допомозі, благочинність, наука, подорожі, музика, викладач, біологія, фельдшер, фармацевт, травник, хімічна промисловість. Ці професії допоможуть піднятися в плюс. Непропрацьована карма – це коли в тебе життя у жертовності, нелюбов до себе, нав'язчива турбота і увага, надмірна прив'язаність до іншої людини. От такі люди попадають у залежні стосунки, оце я жити без тебе не можу. Так, бажання страждати. Оце прям бажання страждати. Знаєте, це внутрішня віра в те, що я не заслуговую на любов. Я повинен страждати, щоб мене любили, щоб мене прийняли. Воно так не має бути. Підвішений стан, провисання, відсутність руху, часті депресії, хворобливі стани, апатія, ранимість, небажання проживати своє власне життя. Весь час приділяє близьким, дітям, родичам, чоловіку, жінці, друзям, але не собі. Залежність від інших, залежність від інших і від їх ставлення до тебе, від їх любові до тебе. Маніпуляції, щоб прив'язати до себе, щоб тебе не кинули, небажання вчитися, розвиватися. Переважає негативне мислення, невміння відпускати і починати нові життєві цикли, привичка запізнюватися. Це свідчить про те, що ви у мінусі. Практична пропрацьовка. Як пропрацювати? Перестати бути жертвою, не жалітися на світ, навчитися говорити «ні», брати гідну оплату за свою роботу, вирівняти самооцінку, робити для себе щось щодня, відпускати дітей і проекти, як тільки вони стануть життєздатними, давати любов і не чекати нічого взамін, знайти свій шлях служіння людям. У мінусі цієї енергії людина бачить життя якби в переверненому світі. Через внушаємість таких людей дуже часто обманюють. Важливо вчасно виходити з залежності і підвішеного стану. Дуже часто ці люди попадають у залежності. Оце такі бухарики, це може бути навіть наркотики різного роду, сигарети, я вже взагалі мовчу, це ж також залежність, це хвороба.
Так, дуже важливо вчасно виходити з залежності і підвішеного стану, відстоювати свої інтереси так, як добре і м'яко, так як добре і м'яке серце іноді сподвижує їх на вчинки в ущерб собі. Важливо вчитися любити себе, йти в духовний розвиток, допомагати пройти. Духовний розвиток допоможе вам пройти усі уроки життя. Ви зрозумієте себе, ви вийдете з цього стану. Дуже важливо йти у цей розвиток. Таким людям цікаво осягати в житті все незвичне, цікаве, особливе. Коли вони не зависають у відживших ситуаціях, то стають дуже прогресивними у розвитку і ведуть за собою людей. Не забудь підписатися на мій канал і поставити лайк для енергообміну. А я з тобою прощаюся. Па-па-па-па.